Сьогодні вночі було звільнено Ігоря Коломойського з посади губернатора Дніпропетровщини. На цьому місці він перебував більше року, і протягом цього часу він був замішаний у багатьох скандалах та робив гучні заяви. Водночас багато хто позитивно оцінює діяльність колишнього керівника ОДА. Утім, цього тижня персона Ігоря Валерійовича привернула увагу навіть багатьох світових ЗМІ у зв'язку з конфліктом навколо Укрнафти. Фірми, які пов'язують з Коломойським, володіють більш як 40% акцій цієї компанії. Політична кар'єра Ігоря Коломойського розпочалася рік тому, 2 березня минулого року. Виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов призначив його губернатором Дніпропетровської області. Під час поширення ідей сепаратизму на південному сході України олігарх виступив із жорсткою позицією та придушив усі протести. У червні, коли конфлікт на Донбасі набирав обертів, він запропонував конфіскувати майно та заводи прихильників сепаратизму та обіцяв видавати грошові винагороди за пійманих диверсантів у розмірі 10 тисяч доларів. А за колишнього нардепа регіонала, а нині ідеолога так званої Новоросії Олега Царьова, екс-губернатор Дніпропетровська пообіцяв аж 500 тисяч умовних одиниць. Коломойський запропонував побудувати стіну на кордоні з Росією та пропонував віддати йому під кураторство Запоріжжя та частину Донеччини. Обіцяв навести там порядок, заочно вступив у перепалку навіть з російським президентом, обізвавши Путіна шизофреніком.
Я скажу не дипломатично, шизофрению второго оппонента. То есть у нас был один большой шизофреник, а там маленького роста.
Той у відповідь назвав Коломойського пройдисвітом і звинуватив в афері проти російського багатія Абрамовича. А з травневих президентських виборів в олігарха назрівав конфлікт із Петром Порошенком. В публічну площину проблема вилилась із нічним рейдом тоді ще повноважного губернатора на Укртранснафту. Саме там, на виході, він нагрубив журналісту Радіо Свободи Сергію Андрушко.
Мы освобождали здание Укртранснафта от русских диверсантов, которых захватили. А ты со своей свободой сидишь тут, блядь, и караулишь, блядь. Как тёлка, блядь, своего неверного мужа. Вопросы есть у тебя еще? Или язык в жопу засунул?
Ще через кілька днів озброєні люди без розпізнавальних знаків почали огороджувати будівлю іншої корпорації «Укрнафти». Громадськості та журналістам Коломойський пояснював, цього разу рятує підприємство вже від рейдерського захоплення. Зіткнення інтересів Порошенка із інтересами Коломойського почали отримувати ознаки небезпеки для державної цілісності, особливо після проголошення людьми, близькими до дніпропетровського олігарха, народного віче проти президента. Втім, згодом мітинг перенесли на суботу і жодних радикальних рішень на демонстрації обіцяють не приймати. Після особистої зустрічі гаранта Конституції з керманичем Дніпропетровщини було прийнято рішення про звільнення з посади останнього. Важливо, що за згодою обох сторін.